З нами на зв'язку Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Що можете повідомити зараз про наслідки атаки, руйнування і постраждалих?
Ну, в першу чергу хотілося б подякувати нашим захисникам неба, які відбили масовану атаку на область. За нічний і ранковий удар було збито 11 ракет 16, було збито 9 шахедів з 10. Але шкода, що є влучання в цивільні об'єкти, цивільні об'єкти критичної інфраструктури. Станом на зараз у нас майже понад 25 чоловік поранених, 8 людей загинуло. Шкода, що серед них є в тому числі і діти. В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані, комунальщики теж працюють на місці. На місці працюють всі служби, в тому числі і сили оборони, які фіксують ті наслідки, які нам спричинив ворог. Що стосується Синельникова, то також на місці працюють вже і комунальні служби щодо ліквідації наслідків і підбивають підсумки завданої шкоди.
Чи правильно я зрозумів, пане Сергію, що 8 людей загиблих, про яких ви сказали, це саме в Дніпрі? Чи це по області?
Ні, це по області взагалі. Це і в Дніпрі дві людини загинуло, чоловік та жінка, а всі інші люди загинули в Синельниково.
Угу. Розбір завалів триває?
Триває. Пожежі ліквідовані, розбір завалів триває. Після цього будуть працювати відповідні служби щодо підрахунку наслідків і будемо допомагати людям.
Чи є ще зниклі безвісти, яких можуть знайти під цими завалами?
Впевнений, що вже ні, бо пожежі закінчились, роблять якраз зараз обходи по тим зруйнованим приміщенням, по зруйнованим будинкам, але хотілося б, щоб їх не було.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що змогли долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.
З нами на зв'язку з Дніпра наша власна кореспондентка Софія Богуцька. Софія, вітаю. Отже, яка остання інформація про наслідки удару?
Вітаю, Петре. Ми зараз перебуваємо у середмісті Дніпра, поруч із п'ятиповерхівкою, яку сьогодні зранку атакували російські терористи. Тут зруйновані горішні поверхи і рятувальна операція триває. Надзвичайники уже знайшли тіла загиблих. Це чоловік та жінка. І ще під завалами можуть залишатися люди. Аліна з чоловіком, вони із цього будинку. Подружжя прокинулося від вибуху і спалаху. Аліна розповідає, що вони з чоловіком лише дивом вціліли. Єдине, що змогла побачити жінка в тому хаосі, що згорів їхній балкон, а у якому в стані їхня квартира, поки що не знає.
Ми з чоловіком були в спальні, ми спали. Далі все таке, знаєте, особистий ад. Я пам'ятаю тільки, як я намагаюся затушити полум'я під машиною, щоб вона не загорілася. І не розумію, де мій чоловік, який намагається вимкнути всі комунікації під'їзду. Вираз обличчя свого сусіда, який біжить і не знає, куди він біжить і де його батьки. Ну, я, напевно, не забуду. Двері під'їзду були заблоковані. Просто це адреналін.
За пошуково-рятувальну операцію спостерігає схвильована Ганна. Жінка дивиться, як гасять її будинок. В момент удару вона була вдома. Мешкає на п'ятому поверсі у восьмому під'їзді.
В момент удару, ну, спала вдома в спальні, яка виходить во двор. Це в те місце якраз, де був епіцентр вибуху. Вибух був, попадання було в дом з внутрішньої сторони двора, тобто було дуже гучно. У мене над потолком палає пожежа, криша горить.
Частково зруйнований верхній поверх, виникла пожежа, пожежа ліквідована, локалізована. Станом на зараз відомо про двох загиблих та 16 постраждалих середньої тяжкості. Кількість постраждалих буде уточнюватися, так як розбираються завали і ДСНС обслідують квартири житлового будинку. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури.
Окрім Дніпра, росіяни сьогодні зранку атакували ще й Синельникове. Там відомо про 6 загиблих, серед них двоє дітей. Також наразі вже щонайменше там є 10 поранених. Троє поранених є у Кривому Розі і у Павлограді є влучання в об'єкт інфраструктури. Це одне з підприємств. У Дніпрі також пошкоджений залізничний вокзал. Він наразі не працює. Також Укрзалізниця повідомила, що є поранені серед залізничників. Їм зараз надають усю медичну допомогу і на усіх місцях наразі працюють рятувальники. Така от у мене інформація, Петра, на цю хвилину.
Дякую вам, Софія. Це була наша власна кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра, де вранці росіяни ракетними ударами вбили двох та поранили щонайменше 16 людей.